Всім привіт! Ви на каналі I.N.F.O. І тема нашого відео – це напій, який дуже популярний і багато хто його вживає. І це, увага, Кока-Кола. Напій Кока-Кола став досить популярним ще в 19 столітті. Його продають на кожному розі, особливо він затребуваний у літні спекотні дні для втамування спраги. Постійна повсюдна реклама газованої води збільшує затребуваність продукту. Останніми роками він вивчається фахівцями, з приводу чого розгортаються запеклі суперечки про шкоду і користь. Питання про користь виникають і звичайних споживачів, такі як ми, після детального вивчення його складу. Так у чому ж полягають корисні властивості або шкода Кока-Коли? Давайте розбиратись. Почнемо з того, а для чого ж створили Кока-Колу? Напій вперше з'явився в 1886 році завдяки фармацевтові з Америки Пембертону. А ви знали, чому така назва? Спеціаліст намагався створити лікарський засіб на основі рослин коки. Кока походить від вмісту кокаїну з листя коки і кола від кофеїну з горіхів коли. Препарат повинен був надавати знеболюючу дію на організм, а також знижувати артеріальний тиск. Але з моменту, коли кокаїн офіційно заборонили в 1903 році, склад Кока-Коли змінили і говорять, що таким він залишається і до сьогодні. Цікаво, що лікарським він так і не став, але став самим затребуваним брендовим напоєм. Хтось скаже, так є ще напій Пепсі, і він такий самий. Хоча й вони схожі, але історично Кока-Кола почала вироблятися набагато раніше. Знаменитий напій Пепсі пізніше також був створений одним із американських фармацевтів з Нью-Берна. На відміну від Кока-Коли, в ньому не було ані кокаїну, ані кофеїну. В напої був присутній трав'яний фермент пепсин. Його також створювали для використання в лікувальних цілях, тільки призначення Пепсі було спрямовано на поліпшення травлення. А знаєте, чим Пепсі заохочили клієнтів до покупки? Пепсі продавали в пляшках по 340 мл, у той час як кола розливалася в ємності по 170 мл. Ціна була однаковою, а різниця в обсягі суттєва. Далі. Склад і калорійність продукту. Шкідливі і корисні властивості Кока-Коли обумовлені її інгредієнтами. Вважається, що справжній склад продукту зберігається в секреті, але завдяки дослідженням фахівців були встановлені основні компоненти. Це кофеїн, сахароза, натрій бензоат, цикламат натрію, гідроксид метилу, лактофосфорна кислота. Можете погуглити дізнатися, про що ці інгредієнти. Чим корисна Кока-Кола? До складу напою входить кофеїн, який стимулює розумову і фізичну роботу організму. Якщо випити одну склянку Кока-Коли, то в організмі починає вироблятися серотонін, гормон радості. Сахароза допомагає отримати необхідну глюкозу. Однак надмірне споживання здатне привести до погіршення травлення і наслідок провокує появу зайвої ваги. Також напій чудово справляється зі ржею. Якщо неможливо відкрутити гвинт, то треба просто змочити Кока-Колою шматок ганчірки і обмотати його. Через деякий час виріб з легкістю відкрутиться. Такий же ефект можна отримати при видаленні плям, що важко виводяться з одягу. Напій не бажано вживати вагітним і годуючим жінкам. Наявний у складі кофеїн забороняється при вагітності, так як з'являється підвищена збудливість, настає безсоння. Кока-кола багата барвниками, що негативно може позначитись на здоров'ї майбутнього малюка.
Популярний напій дуже подобається дітям різного віку. Не всі батьки приділяють увагу кількості випитого напою, а даремно. Дітям до 3 років Кока-кола суворо заборонена. Діти більш старшого віку можуть отримати від напою невелику користь. Наприклад, кофеїн поліпшує пам'ять, збільшує працездатність. Кока-кола підвищує настрій і дає заряд бадьорості. Щоб отримати від напою тільки позитивний вплив, його треба вживати рідко і в невеликих кількостях. Кілька слів щодо застосування Кока-коли в побуті. Смачний напій стане першим помічником для вирішення багатьох побутових проблем. Перша. З його допомогою можна відчистити сантехніку. Друга. Кока-кола чудово впорається з різними плямами на одязі. Третя. Ще одна важлива річ, з якою впорається універсальний напій – це миття вікон. І четверта – для миття посуду або побутової техніки. Далі розглянемо шкоду та протипоказання цього напою. На організм Кока-Кола надає більше шкоди, ніж користі. Для того, щоб не завдати організму значної шкоди, треба стежити за дозуванням. Напій п'ють час від часу, а не кожен день. Підвищення вживання здатне спровокувати розвиток серцевих патологій, можуть почати рости ракові пухлини, кофеїн погано впливає на артеріальний тиск, тому фахівці забороняють вживати колу особам, які страждають гіпертонією. Медики забороняють її людям, у яких є проблеми з згортанням крові. Часто вживання солодкого напою призводить до вимивання кальцію з організму, а це загрожує виникненням патології опорно-рухової системи. Кістки стають крихкими, часто схильні до отримання різних травм. Наявність у складі великої кількості цукру здатна порушити нормальну роботу печінки, особливо це небезпечно для дитячого організму. Кока-кола категорично забороняється людям, які страждають від проблем з зайвою вагою і діабетикам. Не рекомендується пити напій людям, які страждають хворобами шлунку, гастритом або виразкою. Отже, перечисливши вище вказані факти, виходить, що цей напій дуже універсальний і смачний, допоможе збадьоритись, гарний помічник у побуті. І на цьому все. Розвиток серцевих патологій, можуть почати рости ракові пухлини, артеріальний тиск, проблеми з зайвою вагою і діабет. І це все може бути, якщо в надмірній кількості вживати цей напій. Тож кожен сам вирішує, які напої вживати і в якій кількості, але завжди цікавтесь, що ви вживаєте, інакше ціна за необізнаність – ваше здоров'я. Дякую всім на увагу, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, це допоможе мені розвивати канал і створювати відео для того, щоб ви знали більше.